Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Доленосне рішення. На Сокирянщині незабаром створять ще одну об'єднану громаду із центром у Новодністровську. Дискусії навколо цього питання тривали довго, адже в районі говорили про об'єднану Сокирянську громаду. Та все ж депутати села Ломачинці проголосували за приєднання до міста. Після проходження необхідних процедур це територіальне добровільне об'єднання стане третім в районі.
У сільській раді Ломачинців людно. Аншлаг зібрала сесія, де перше питання – чи приєднуватись населеному пункту до Новодністровська в одну територіальну громаду. На зборах більшість жителів висловились на підтримку такого рішення. Стверджують, вони й так з цим містом єдине ціле.
Працював усе время тільки в Новодністровську ГЕС. І вийшов звідти на пенсію. І тепер зараз нас взяти і віддати комусь – це просто абсурд. Ті голосують забрати десь в Грубно, ті на Сокиряни. Як наш Новодністровськ крупніше місто, чим навіть Сокиряни.
Нам Богом дана розташування нашого села біля Новодністровська. Сам город Новодністровськ, можна сказати, знаходиться на нашій території, на наших землях Ломачинецьких. Ну, там частина ще йде Ожівської.
Село наше так заблизько, що нашим дітям з того краю села від ферми одинаково до школи, як до нашої школи сільської, так до Новодністровської, якщо прийдеться ходити пішки.
Та останнє слово за депутатами. Засідання сесії з'явились лише одинадцять з чотирнадцяти. Двоє напередодні склали свої повноваження. Їхнє рішення у селі пов'язують саме з голосуванням щодо об'єднання громад.
Один депутат написав заяву про те, що на нього був тиск, і згідно цього тиску їй стало погано, і за станом здоров'я вона написала заяву. Інший просто написав заяву про складання повноважень.
Козак є такий у нас у районі, що він робить тиск на них, щоб вони зійшли до, рай... до Грубна, до району, а не до Новодністровська.
Влада Сокирянщини має свою думку на ці речі, і у них тільки одна позиція – Сокирянщина єдина громада і ніяк інакше. Одна з депутатів нібито склала повноваження через те, що на нього натиснув я. Це думка голови районної ради Василя Козака. Це є на північно-бесарабському порталі публічно, де він звернувся, що я тис на цю дівчину. То це чистої води наклеп, за що я буду обов'язково звертатись до суду.
Зрештою, після дебатів заголосують вісім депутатів.
Я особисто голосував за об'єднання в міську територіальну громаду, так як на моєму територіальному окрузі, звідки я вибирався в депутати, люди підтримали приєднання до Новодністровська. Це нам географічно вигідно, тому що місто знаходиться у п'яти кілометрах від села Ломачинці.
Потім же ж там більша інфраструктура розвинута, там є відділення міліції, є міська лікарня, є інші пожарна частина.
Представників народу, які утримались від голосування, люди проводжають криками «Ганьба!». Ці депутати обумовлюють своє голосування тим, що їм погрожують.
Не приймемо в лікарні, не приймемо де там ще в школі, не приймемо на базарі. Скоро нас тут будуть бити. Хто на вас тисне? Новодністровськ.
Зазначимо, рішення Ломачинецької сільської ради відповідає перспективному плану. За ним до Новодністровської громади мали б увійти ще Білоусівка, Ожеве, Василівка, Розкопинці. Там також відбулись збори, і люди висловились «за». Проте ломачинці стали першими, хто оформив рішення юридично. Щодо очільника районної ради, він телефоном нам прокоментував звинувачення на його адресу так.
Бред сивой кобылы. Перекладаю з больної голови на здоровою. Позвоніть в міліцію і подивіться, які справи зареєстровані в міліції. Хто з тиску? Я чи вони брали депутатів в машину, возили по селі, принижували і погрожували. Я не приймаю участь в цьому процесі, я сказав свою думку, а далі люди мають вирішувати, як це вважають за потрібне.
Озвучувати свою позицію щодо процесу об'єднання в Сокирянському районі пан Василь по телефону відмовився. Ми залишаємо за ним право в будь-який час висловити її. Тим часом зауважимо, що після процедур Новодністровська громада стане у районі третьою, уже утворені Вашківецька та Сокирянська. Олена Гончак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Паркування у Чернівцях – тема актуальна і дискусійна, а з початком роботи нової патрульної поліції у місті головного болю у водіїв додалося ще більше. Вони бідкаються, автівок багато, а паркомісць мало, особливо у центральній частині. І як вирішити цю проблему, поки не знають ані владники, ані громадські активісти, хоч певні напрацювання і є. Це одна із парковок міста, тут усього двадцять місць. Кермувальники нарікають, паркомісць не вистачає, тому автівки ставлять не завжди там, де можна.
Дуже багато знаків, де не можна паркуватися, і навіть при вигрузці товарів ну, нема де стати, категорично просто не вистачає місць. І приходиться, ну, приходиться нарушати, а що робити?
І таких, як Денис, у Чернівцях сотні. Адже на шістдесят шість тисяч зареєстрованих легкових автівок у місті лише двадцять три офіційно зареєстровані стоянки.
На даний момент ми за парковку якби під знаком, так, де стоянка, зупинка заборонена. На перший раз ми вносимо усне попередження для того, щоб людям не так не одразу, да, ми ж не карна служба, як було колись. За грубе порушення, ті, ну, якби на пішохідному переході стоянка, да, що може спричинити більш серйозні наслідки, так, ну, то тоді вже можна виносити якби постанову, тобто, в виді штрафу.
Громадські активісти вирішили взяти питання паркування у свої руки і хоча б обговорити можливі методи вирішення цієї проблеми у Чернівцях. Міський голова Олексій Каспрук визнає, проблема є.
Ми підійшли, власне, до того, що маємо впорядкувати систему паркування в місті, яка розвивалася певною мірою хаотично. У нас є бачення про те, що все ж таки муніципалітет має мати більший вплив на цю справу, а не тільки роздати земельні ділянки, скажімо так, в управління приватним структурам. Ми готові стати учасником цього процесу і, власне кажучи, сьогодні зібралися і, і, і нам в тому числі цікаво почути думки, обговорити можливі варіанти.
Парковки у Чернівцях не мають бути такими, як зараз, зауважують громадські активісти.
Безумовно, те питання, яке сьогодні в багатьох країнах вже не актуальне, а в Чернівцях ми про це говоримо, про те, що готівкова форма розрахунку за паркування в тому вигляді, в якому вона є зараз, вона породжує тіньові схеми, в тіньовій бухгалтерії, вона не дає можливості проконтролювати, чи сплачується за весь період паркування. Ну і, власне, сприяє, знову ж таки, цій непрозорості і, можливо, навіть неефективності.
Водії ж до сумлінного використання тих же паркоматів своїми ж колегами ставляться скептично.
У нас не є такий народ, щоб діяло. Це треба лише нагайка і кнут. <laughs> Більше нічого не подіє на наш народ. Ні, це не, не та сознательність нашого народу. Треба дядько, щоб сидів і збирав гроші, а так не буде ніякого діла.
Після довгих обговорень конкретної пропозиції, як вирішити це питання, ще не знайшли. Серед найпопулярніших варіантів виходу із ситуації – обмеження доступу авто в центральну частину міста або ж платне перебування там. Також розглядали і варіант розбиття Чернівців на зони, де можна буде придбати спеціальні жетони, а за їх наявністю паркуватися. Утім, це тільки варіанти, які ще потребують доопрацювання. Максим Калінчук, Анастасія Кокоячук, Володимир Дорош, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Чернівцях затримали викладача на хабарі. Правоохоронці зловили його під час отримання грошей у службовому кабінеті. Кажуть, за складання випускних державних іспитів доцент кафедри вимагав від студентки понад дві тисячі гривень. Працівники управління захисту економіки Нацполіції у Чернівецькій області відкрили кримінальне провадження. Якщо вину викладача доведуть, то на нього чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. В Україні, зокрема на Буковині, тривають толоки, тобто усі прибирають сміття, яке утворилося протягом зими. У Чернівцях вже другий місяць намагаються упорядкувати території, які знаходяться трохи далі від центру міста. Береги річок та озер, паркові зони. Ми вже розповідали у попередніх випусках новин про справжнє звалище непотребу, яке утворилося поблизу пам'ятника розстріляним буковинським євреям. Будівельне сміття, пляшки, пакети практично на кожному кроці.
І от нині інспекція з благоустрою разом із школярами взялися прибирати цю територію. Чи впоралися, розкаже Кристина Карвацька.
Перш ніж братись до роботи, школярам цінні настанови.
Значить, хлопці, берете мішки, зліва, справа збираємо сміття і виносимо сюди на стежку. Зараз буде тут трактор, але поки не будемо висипати з мішків.
Завдання – впорядкувати територію навколо пам'ятника розстріляним євреям, так зване колишнє стрільбище. Озброїлись рукавицями та пакетами та взялися до роботи. Починають з...
Ця яма була повна води. Колись хлопчики ловили тут карасів.
Тепер ловлять пляшки та шини з багнюкою. Восьмикласники побачене описують так.
Це, це екологічна катастрофа. Що багато сміття.
Я сам тут гуляю з друзями, і тут воняє цим всім мусором. Ми поприбираємо, то й буде чистіше.
Жах, ну але ми прийшли, ми зараз буде все чисто.
Мішки сміття наповнюються за лічені хвилини.
Ну, у нас в школі постійно ми говоримо про екологічне виховання. Вони знають, що навколо дуже багато місць, де дорослі смітять. І тому цей кусочок прибрати – це, скажімо так, наш вклад в чистоту міста.
Це вже традиція. Весняний місячник санітарної очистки. От, залучаємо ми громадськість, ЖЕКи, приватні підприємства.
До кінця тижня на генеральне прибирання очікує ще один парк – Шиллера. Упорядковуватимуть його студенти. Відпочивати на природі приємніше, коли навколо чисто і не засмічено. Не менш важливо встигнути прибрати місто до Пасхи. Тому долучитись до місячника благоустрою закликають всіх небайдужих чернівчан. Кристина Карвацька, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Європа стає ближчою. У Львові нині можна подавати візові заявки для Угорщини. Тож буковинцям не потрібно їхати до Ужгорода. У Львівському візовому центрі В Ф С люди матимуть можливість подачі заявки на отримання шенгенської візи. Правила не змінюються, документи мають відповідати тим ж самим вимогам, як у випадку подачі анкет у Генеральне консульство Угорщини. Але варто підкреслити, що у Львові будуть додаткові витрати у розмірі приблизно двадцять євро. Це плата за послуги фірми. Для інформації, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді видає близько п'ятдесяти тисяч шенгенських віз щорічно, більш з яких віза типу Сі – документ, що надає право для в'їзду у шенгенську зону, а також здійснення транзиту через неї. Чергову партію гуманітарного вантажу відправили буковинські волонтери бійцям в зону проведення АТО. Автомобіль, продукти харчування та листи щастя вже вирушили до наших земляків на схід країни.
Цього разу буковинці зібрали для військових смачну випічку, речі побутового вжитку та засоби особистої гігієни. Пан Іван на схід країни їде не вперше. За цей час чоловік побував у багатьох точках передової і зізнається, там їх з нетерпінням чекають.
Чекають нас, як мала дитина маму. Потреба звідси нашого всього рідного, яке є звідси, домашнього, <laughs> що люди дадуть, бо іначе ніхто нічого там не дає їм. Ну і раді, як кажуть, з велику землею спілкуватися.
В основному ця допомога буде адресною, адже волонтерський вантаж зібраний для підтримки бійців добровольчої роти «Карпатська Січ», які зараз базуються в Кураховому, та воякам Збройних сил України в Пісках, Водяному та Авдіївці.
Беркутом. Завдяки цим хлопцям, по великому Карпатська Січ, ви знаєте, що вона вийшла з Збройних сил, але хлопці, які перебувають в Карпатській Січі, вони відмовилися покидати лінію фронту, вони залишаються добровольцями, і тому зараз є необхідність їм допомагати, і не тільки їм, а є такий батальйон Кульчицького, ви знаєте, є інші батальйони, які просто зараз вимагають нашої підтримки, нашої допомоги.
Загалом майже три тони гуманітарної допомоги відправили на передову.
На якусь секунду себе, що стало ще гірше.
вісімнадцятирічний демобілізований учасник АТО Денис Шутак розповідає, головне, аби вантаж був використаний за призначенням.
Довгий час волонтерством і в яких зараз найосновніше це, звичайно, що харчі і одяг, оскільки зараз у місці дислокації на полігоні там надзвичайно жахливі умови. От я спілкуюся зі своїми побратимами. По-перше, вони живуть у наметах, які протікають. Там сирість, болото, немає їжі, навіть немає елементарних санітарних умов.
Майже основну частину зібрали на Кіцманщині.
Наразі люди зібрали десь, ми виміряли то підводами, десь, я думаю, за дві тони буде харчів різного там, і овочі, і закрутки, і різні там. Є передачі цільові. Постаралися, щоб перед Великоднем хоч щось привезти нашим захисникам і також жителям зони АТО, щоб це скрасило в якійсь мірі їхній захист нашої батьківщини.
Мирослав Солонар, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Понад чотириста випускників чернівецьких загальноосвітніх навчальних закладів в рамках програми патріотичного виховання молоді відвідали Чернівецький прикордонний загін, де ознайомилися з повсякденною діяльністю охоронців державних рубежів, сучасним озброєнням та застосуванням різних технічних засобів.
Війна на сході країни вносить свої корективи в систему навчання. Тепер мати певні ази військової підготовки цим юнакам аж ніяк не завадить. Школярі-випускники з цікавістю слухають інструкторів-прикордонників.
Це все зразка ще з Радянського Союзу, ну ось ці два види автомата, вони зараз вже більш модернізовані.
Це С В Д, так?
Так.
На ньому теж став, поставлений новий приціл вже. Не П С О, як при Радянському Союзі був, а вже новий приціл.
Це прикордонний наряд, прикордонний патруль, який складається з двох і більше прикордонників, який несе службу на визначеній ділянці кордону. Він може висуватися як в пішому порядку, так і на автомобілі. Також може нести службу скрито на місцевості та на відкритій місцевості.
Як показує досвід, подібні заходи популяризують професію військового, а в даному випадку охоронця державного кордону.
Зустріч з школярами – це є першим кроком до формування їхньої свідомості, в подальшому формування їхнього майбутнього. Тому що, прибувши раз в прикордонний загін чи інші прикордонні підрозділи, діти формують свою точку зору і вже на початковому етапі можуть складати свої, свій життєвий шлях, тобто формувати своє вже кар'єрне зростання в плані того, що поступити у військовий навчальний заклад, а вже в подальшому стати офіцером і пов'язати своє життя зі службою.
На підтвердження слів керівника прес-служби прикордонного загону говоримо з випускником міського ліцею номер два Миколою.
Сьогодні це дуже нагальна потреба в нашій країні виникла. Це захист і кордонів, і внутрішня безпека, і захист від ворогу. І тому ми вважаємо, що сьогодні ця задача є одною з основних у як, житті нашої держави.
Події, що зараз відбуваються на Донбасі, загальна ситуація в країні підтверджують необхідність та потребу в тому, щоб ці молоді хлопці, які виходять в самостійне життя, мали певні військові навички та вміння. Тому повернення в загальноосвітні навчальні заклади до призовної підготовки цілком виправдане.
В цей час проходять триденні збори на базі військових частин. Сьогодні військова частина «Прикордонний загін», от завтра буде проводитись заняття на території окремої тактичної десант, групи високомобільних десантних військ Московської олімпіади, от, де будуть проводитися заняття і стрільби. Також заплановано ще проведення бойових стрільб з автомата Калашникова на полігоні Прибан. Це все сприяє підняттю і патріотизму серед них. Багато юнаків вже мають намір от, іти і продовжити службу в Збройних силах.
Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Віктор Гюго казав, недостатньо бути щасливим, треба бути задоволеним. Тож цінуйте те, що ви маєте, а я на цьому з вами прощаюся і бажаю вам приємного настрою. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».